Привіт! Сьогодні хочу спробувати новий для себе формат. Хоча, в принципі, в Ютубі зараз всі формати для мене нові, бо це всього лиш друге моє відео. Але зараз мою увагу заполонили влогмаси. Хоча, якщо я правильно зрозуміла, то класично їх треба знімати щодня, з початку грудня і аж до Різдва. Та будьмо реалістами, я зараз зі своїм ритмом життя точно щодня не потягну щось таке знімати. Тому мій влогмас буде один, але в ньому я вам покажу, як ми, власне, відкриваємо цикл різдвяних свят у нас вдома. Бо сьогодні 5 грудня, це переддень Дня Святого Миколая, і саме цього дня ми ставимо вдома ялинку, ми печемо миколайчики, і загалом ось є це таке приємне відчуття, передчуття дива. Тож хочу взяти вас із собою. Зараз їду по ялинку, бо ми завжди на Миколая ставимо ялиночку. Ну, перед Миколаєм, точніше, і вже починаємо цикл різдвяних свят. Поїхали.
Вовкулака, відьма, упирка. Все.
Буду пекти сьогодні печиво Миколайчики, і тут якраз календар теж нагадує, що час пекти імбирне печиво. Пахне просто неймовірно вдома. Хвоя – це, мабуть, один з моїх найулюбленіших ароматів, і, мабуть, тому <laughs> я так люблю цей цикл різдвяних свят ще і тому, що вдома стоїть постійно цей запах. Мені подобається форма, яка йде в ялини, оця звичайна стандартна, а запах подобається в сосен. І тому в мене завжди дилема <laughs> обрати цей прекрасний запах чи обрати візуал. Але цього року я вирішила трошки дослідити питання і знайшла виробника, який виготовляє ялинки, виплітає, чи як це правильно називається, я не знаю, із гілочок. Тобто збирають гілки із сосни і складають з них отаке прекрасне дерево, яке форму має ялинки, яка мені подобається, але пахне як сосна. Це просто, просто ідеально.
Прикрашати ялинку будемо вже завтра, бо сьогодні до Остапа прийдуть друзі. Вони будуть гратися, тусуватися, миколайчики їсти, пити какао, то буде трішки не до того, буде і так прикольна святкова атмосфера. От. А завтра під різдвяну музичку будемо собі прикрашати, робити вдома свято.
Коли його персонажі щось чекають або про щось думають, і сидять дуже багато вдома. Весь цей проміжок інші письменники би викинули.
Власне, миколайчики. Такі красунчики вийшли, пахнуть теж неймовірно. Аля живе у великому будинку зі своїми мамою, татом, братиками Марком і Дмитриком, котом Персиком та собакою Клаусом. Улюблене свято Алі – Різдво, і підготовка до нього починається вже сьогодні.
Сьогодні одне в мене з ключових завдань – це розплести дреди. Дуже сильно не люблю це робити, тому що я записалась трохи пізніше, ніж мені би варто було записатись. І тепер мені цілий тиждень доведеться мити голову через день. Це жахливо, тому що коли ти заплетена, ти миєш голову раз в тиждень, не підлаштовуєшся під графіки, не сушиш. Словом, дуже зручно. Ну, але тиждень це не так багато. Потерплю і надалі буду завчасно записуватись. От. Ще прикол у тому, що в мене волосся почало дуже швидко відростати. Якщо раніше я там 8 тижнів могла носити, ну хай 7, то зараз 4 тижні минає, і я вже розумію, що треба розплітатися. З одного боку, це прикольно, <laughs> що волосся росте швидко, з іншого боку, мені дуже подобаються мої комплекти, і виходить, що я дуже мало в них ходжу, і це трошки сумно.
Тільки зробив
У Остапа тим часом відбувається що?
письмо.
Письмо.
Тому що я пропустила садочку, тому що я хворів.
Угу. То от пропущене маємо надолужити.
Кота.
Кота показати, покажу кота.
Бублик.
Власне, кіт. Кукусики.
Це бублик. Кіт мій.
Бублик. Це, значить, наші інструменти, які нам знадобляться для розплітання, манікюрні ножиці і гребінець для вичісування, тому що дуже важливо якісно вичесати те волосся, яке повипадало під час носіння. Тобто ми розуміємо, що коли наше волосся в звичайному стані, там постійно відбувається випадання його. Але коли ми заплетені, то те волосся, яке випадає протягом 4 тижнів носіння, воно залишається тут в косичці. Ось, і ми маємо його обов'язково вичесати.
Це моя мама.
Тому ножиці, Остап, гребінець. Словом, так от це відбувається. Треба дівчата, у яких я заплітаюсь, дуже класно все роблять, дуже легко розплестись самостійно. Ми маємо такого надрізати штучний матеріал, яким приплетена наша ця дрединка до нашого волосся. І коли ми надрізали, потім просто беремо, розплітаємо. Ось. Штучна ця обмоточка потім знімається. І косичка свого волосся просто розплітається.
Не знаю, що ви там бачите, бо мені, чесно кажучи, не видно, що ви бачите. Швидше, коли хтось допомагає. Ну, дівчата так кажуть, але я ніколи не пробувала, щоб мені хтось допомагав.
Я допоможу.
От, власне, я доплела, знімаю. Ось ці всі штучки, заготовки, вони багаторазові. Я їх потім, коли зніму, виперу і зможу ще заплести, коли забажаю. У нас тут виходить отака штука, яку ми, власне, будемо <laughs> вичісувати зараз.
Ой.
Так, отак, йду до гори. На гребінець тут буде збиратися вже, власне, волосся, яке за цей весь час повипадало. Це нормальний процес.
Ой.
Головне, особливо коли ви вперше заплітаєтесь, не лякатися, коли ви побачите, скільки ви волосся вичешете, тому що ви розумієте, ви ходили там 4-6 тижнів з цим заплетенням, весь цей час волосся у вас випадало.
Я остав.
Зараз у нас 13 година, я почала розплітатись, підключусь до вас, коли розплетусь, покажу, яка я буду вже вичесана і скільки загалом часу в мене це займе самостійно. Так, зараз 17:40. Я розплелась, вичесала волосся. Зараз ще пошикаю спреєм для легкого розчісування і вже не гребінцем, а просто щіткою для волосся дочешу. І потім треба буде помити голову. Та й, в принципі, все. Скільки це я розпліталась? 13, 14, 15, 16, 17, 40. Майже 5 годин, але це було з перервою на те, щоб трохи відпочили руки. А якщо розплітати одразу всі, а вже потім все разом вичісувати, то так ще швидше, але ризикованіше наробити ковтунів. Саме по одненькій розплели, вичесали. Так воно більш ефективно і гарно все прочісується. Так виглядає комплект в розібраному вигляді. Я потім його зберу, поперу, і, в принципі, він вже буде готовий знову до використання. Можливо, десь треба буде щось підкоригувати трішки. Тест мікрофона. Завдяки Миколаю у нас якісніший звук, і вам тепер буде ще приємніше мене слухати. Подумала, що буде логічно <laughs> вийти показати вам, що я читаю, якщо у нас тут із вами книжковий блог. Але мене зупиняло те, що я ж почала знімати влогмас, але нічого різдвяного я зараз не читаю. У своє виправдання скажу, що я замовила дуже класну різдвяну книжку, і я її покажу або в якомусь наступному відео, або в інстаграмі в себе. Підписуйтесь, посилання у описі до відео.
От. А оскільки я сиджу під ялинкою і читаю під ялинкою, то, в принципі, це теж можна назвати різдвяними читаннями. Читаю я «Рік шершня» свого улюбленого українського письменника Василя Шкляра. Історичний роман, в якому перетинається реальність із якоюсь містикою, тут і спогади, і теперішнє, і... <coughs> Ой, правду кажу. І спогади теперішні, листи, якісь історії родини, історії, які переплітаються дуже дивним химерним чином. І я себе зловила на тому, що я дуже довго читаю цю книгу, бо я її смакую. В мене давно такого не було, чесно кажучи, з книжками, щоби от я не хотіла пошвидше її дочитати, дізнатися, чим це все закінчиться. Ні. Цю книжку я читаю дозовано, по 20 сторінок увечері. Мені не хочеться нічого читати паралельно. Мені прямо дуже-дуже з нею добре. Я дуже багато тут роблю приміток. Тут використовуються багато архаїзмів, що мені дуже подобається, бо мені дуже подобається відкривати якісь нові слова, якщо так можна сказати про архаїзми, яких я або не чула, або сумнівалась у значенні. І ось тут мені дуже подобається їх для себе відкривати чи перевідкривати. Це ніби як ще додатково закохує в мову, і я отримую просто надзвичайну насолоду. Що тут по сюжету? Сюжет прикольний тим, що в ньому перетинаються кілька історичних епох. Все починається із пошуків загубленого скарбу Мазепи і Карла XII. І я думала, що загалом тут буде про цей період, бо я це побачила <laughs> в першому реченні анотації, а Шкляр – це той автор, книжку якого я купую, навіть не вчитуючись особливо в анотацію. Але коли я почала читати, то зрозуміла, що книжка трохи не про те. Основний акцент тут іде на УПА і на сучасній війні, саме на сучасних партизанах. Тобто на лісовиках ХХ століття і на лісовиках ХХІ століття. Як це все перетинається, як якщо в частину містики братися, то як колишні повстанці перероджуються в сучасних повстанців і як їхня справа продовжує жити. В деяких моментах в мене просто мурахи по шкірі, наскільки взагалі це все дивовижно відбувається, і коли ти розумієш, що Велика частина того, що тут описується, написана на реальних подіях, це дійсно вражає. От дійсно Шкляр – це просто майстер історичного роману. Я обожнюю цю книжку всім серцем, і я дуже раджу, дуже раджу вам її прочитати, якщо ви любите ось такий жанр історичного роману, або якщо ви цікавитесь історією. У мене дійсно тут дуже багато приміток, дуже багато підкреслюю я, тому що дійсно книга просто захопила мене, <laughs> захопила моє серце. Моя рекомендація вам. За компанію покажу вам, що ми читали з Остапом в одному із моментів влогу. Цю книжку він собі обрав ще на книжковій країні у вересні. От вона дочекалася свого часу. Аля чекає на Різдво. Це книжка «Адвент», побудована таким чином, що нам показують загалом, як дівчинка Аля і її сім'я готуються до Різдва. Книжка побудована таким чином, що на кожен день тут іде розворот, який описує, що цього дня робить Аля з родиною. Наприклад, от 8 грудня сьогодні Аля з мамою приїхали до торговельного центру, щоб купити подарунки до Різдва своїй сім'ї. Розповідається, що вони там обрали, що купили. І дається три завдання для дитини. Щось знайти, щось пригадати зі свого життя, не лише за сюжетом, щось вигадати або щось порахувати. Нескладні завдання, але які дозволяють більше зануритися в цю історію і в якісь традиції цікаві. Дуже прикольна книга, багато часу це не займає, але додає певної атмосфери свята, тому якщо, можливо, ви щось подібне шукали для своєї дитини, придивіться. Насправді для Остапа вона доволі легка, але, думаю, десь на роки 4 може бути саме те. Ось. Розвороти, це от було 1 грудня.
Так незвично ходити в шапці. Капець. Вона ще постійно злазить з мене, підсовується на лоба, сковзає по волоссю. Треба не забувати записуватись завчасно до дівчат Трініті. Не пізніше, ніж через 4 тижні. Бо зараз я маю тиждень ходити так розплетена. Капець. Сиджу, монтую вам цей влог. Ну, монтувала, зараз приїхала Остапа забирати з садочка. І зрозуміла таку <laughs> річ, що я думала, що влогмас в мене буде один, але вимальовується зараз, що їх буде два, а може й навіть три, тому що якийсь такий доволі атмосферний грудень ми собі запланували і хочеться цим ділитися. Плюс я замовила різдвяну книжку, яку хочеться читати разом з вами, додавати якогось цього настрою, атмосфери. Тому ми з вами ще побачимось. Обіймаю вас. Дякую, що ви тут, дякую, що ви дивитесь цей канал, тому що, нагадую, це експеримент. І я собі подумала, ну окей, навіть якщо буде 10 переглядів, то я буду продовжувати <laughs> цей канал вести і дивитися, в принципі, до чого це все приведе. Але результат мене прям дуже приємно здивував. Дякую всім, хто підтримав. Ви коточки. Бажаю вам гарних свят і побачимось в наступному відео.